Як робити речення vrai ou faux? Передусім, переклади окремо на чернетці всі слова речення, щоби не потрапити в пастку. Нові для тебе слова запиши до словничка та вивчи. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Перший крок. На чернетці напиши французьке речення і постав крапку. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Другий крок. Підкресли підмет та присудок і подай переклад. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Третій крок. Українською мовою напиши «це правда» або «це не так». І одразу напиши це французькою «c'est vrai» або «c'est faux». Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Четвертий крок. Якщо це правда, c'est vrai, перейди до наступного речення. А якщо c'est faux, зроби наступних 5 кроків. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. П'ятий крок. Якщо c'est faux. Знову напиши це французьке речення, але у запереченні, тобто постав «ne» або «n» апостроф після підмета і «pas» після присудка. «N» апостроф ставиться в тому випадку, якщо наступне слово починається з голосної. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Шостий крок. Якщо c'est faux. Замість крапки напиши «mais». Українською це означає «а». Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Сьомий крок. Якщо c'est faux. Закінчи речення, подавши один, три слова правди. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Восьмий крок. Якщо c'est faux. Після крапки напиши переклад. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу. Дев'ятий крок. Якщо c'est faux. І тільки зараз треба переписати все на чистовик. Натисни на паузу, виконай цей крок і рушай далі. Для цього знову натисни на паузу.